Розділ п'ятий. Порада блакитного хробака. Кілька хвилин хробак та Аліса мовчки роздивлялись одне одного, аж нарешті хробак витяг з рота кальян і сонно поволі промовив: "Ти хто така?" Для розмови такий початок не дуже підходив, отож Аліса розгублено відповіла: Я... я не знаю, сер, хто я, принаймні зараз. Ні, я знаю, ким я прокинулась вранці, але ж тоді я кілька разів мінялася. Що за дурниці? Суворо сказав хробак. Ти що, сама не своя? Ні, мабуть, чужа, відповіла Аліса. Ви ж самі бачите, сер, що я це не я. Ні, не бачу, відрубав хробак. Боюся, що не зможу пояснити вам краще, ввічливо сказала Аліса. Я й сама нічого до ладу не розумію. Стільки разів мінятися за один день – це така плутанина. Аж ніяк, заперечив хробак. Ну, з вами, мабуть, просто не траплялося такого, мовила Аліса. От як ви самі почнете мінятися, а таки почнете перемінитись на лялечку, потім на метелика, то теж, напевно, трішки заплутаєтесь. Ані трохи, сказав хробак. Ну, може, у вас це буде по-іншому, погодилася Аліса. А от в мене це страшенно бентежить. Тебе? Промовив презирливо хробак. А хто ти така? Це знову повернуло їх до самісінького початку розмови. Алісу почали вже дратувати ці коротенькі хробакові відповіді. Вона випросталася і сказала якомога суворіше: Спочатку ви скажіть мені, хто ви такий? Навіщо? Відказав хробак. Це запитання геть спантеличило Алісу. Так і не придумавши жодної відповіді, вона вирішила: хробак, мабуть, просто не в гуморі, і подалася далі. Гей, повернись! Гукнув навздогін хробак. Я хочу сказати тобі щось важливе. Це вже дещо обіцяло. Отож Аліса обернулася і пішла назад. Ніколи не виходь із себе, мовив хробак. Це все? Спитала Аліса, ледве тамуючи гнів. Ні, Відповів хробак. Аліса подумала, що можна і зачекати, робити все одно нема чого, а скаже він, може, що таки корисне. Але хробак кілька хвилин мовчки курив, аж нарешті витяг кальян з рота і промовив: «То ти, виходить, не така, як треба». «Боюся, що так, сер», – відповіла Аліса. «Щохвилини міняюсь і нічогісінько не пам'ятаю». «Чого саме не пам'ятаєш?» – спитав хробак. «Ну, от хотіла я прочитати працьовиту бджілоньку, а вийшла якась нісенітниця», – сумно пояснила Аліса. «Прочитай тата Вільяма», – запропонував хробак. Аліса склала руки на фартушку і завела. «Ти старий, тату Вільяме?» – запитав син. «Голова твоя геть посивіла. Та на ній ти з годину сьогодні стояв. Звідки в тебе старого ця сила?» «Молодим», – тато Вільям на те відповів. «Ворошити я мозком боявся, та як мозок на старість ущент спорожнів, я на голову радо зіп'явся. Ти старий, каже син, і на слова пробач, товстелезний, як теє барило, а стрибаєш перевертом, наче циркач. Звідки в тебе старого ця сила? Молодим, похитав головою татусь. Руки й ноги я звик розтирати дивом мастю. Як хочеш, синочку, берусь і тобі цього зілля продати. Ти старий, хлопець своєї завів, і беззубий, татусю мій любий. Та в обід умегелив ти двох гусаків. Звідки в тебе старого ця сила? Молодим, мовив тато, закони я вивчав, вдома з жінкою часто судився. Хоч у судді, синочку мій, я не попав, та від сварки мій рот укріпився. Ти старий, каже хлопець, давно вже пора кволі очі тобі лікувати, а ти досі на носі тримаєш вугра. Звідки сила така в тебе, тату? Вже на троє питань відповів я тобі. Ти ж ніяк не вгамуєшся, сину, як дурниці свої не скінчиш далебі, то зі сходів як цуцика скину.
Ти не так читаєш, перервав хробак. Зовсім не так, сказала присоромлено Аліса. Слова ніби переплутались. Зовсім не так від початку до кінця, рішуче сказав хробак, і знову запанувала мовчанка. Першим за кілька хвилин заговорив хробак. То якою ж ти хочеш бути? Спитав він. Ой, мені все одно, хутко відповіла Аліса. Аби лиш не мінятися так часто, розумієте. Ні, не розумію, відрубав хробак. Аліса на це не сказала нічого, з неї ніколи ще стільки не сперечались, і вона вже відчула, що їй от-от увірветься терпець.